Ні, не біжить.
Ми встигаємо, вона далеко, проїжджаємо.
Да. Да.
І відразу лівий, але вирівнятись, підгазнути, а там подивимося. Нахилитись до керма, немає нікого.
Немає.
Це ми в мертву зону так заглядаємо, бо там дві дуги, з Харківського шосе ми машини не додивимося. Вимикаємо показчик. Люди, наші ні, чухаються, обережно проїжджаємо.
Ні.
Бабуська ця чи жіночка, ні?
Ні.
Добре. Ми їх контролюємо, постійно контролюємо, ми їм не довіряємо. Далі ми ліворуч на перехресті. Пріоритет який?
В нас головна.
Показчик. Кому поступаємося?
Пішоходами, трамваєм.
Добре, добре, добре. Що там? Першого трамваю немає?
Немає.
Погнали. Людей немає?
Людей немає.
Погнали далі. Що там другий трамвай?
О, рушив.
Їде?
Да.
На трамвайних коліях мордою стали. Це ми за пішоходку заїхали і можемо так зустрічний трамвай пропускати. Далі, після цього трамваю на уверенном поїдемо. Не мов би прямо. Погнали. І перекриваємо дорогу лівим. Лівих контролюємо. А, ні, військового не треба, не треба, не треба. Хай проїжджає. Ну його нахрен. Це його ми пускаємо. Далі, що там, зустрічка далеко?
Далеко.
Він просто, ну, блін, може нас вдарити. Звичайно.
Так, тут е, немає.
Люди, зліва справа немає? Погнали? Газку?
Погнали.
Добре, підрівнялись, погнали. До перехрестя, на перехресті праворуч.
Треба перелаштуватися.
Так, дзеркало. І вперед, дзеркало, і вперед, дзеркало, і вперед. І діагоналічку беремо. Дзеркало ще, і вперед, дзеркало ще. Це перше перелаштування. Зараз друге дзеркало. Дзеркало ще раз. Добре, пріоритет.
Е, в нас зелений.
Добре, кому?
Один хто зліва.
Глянем зліва. Ні, нікому.
А, нікому.
Вони стоять, у них червоний. Погнали?
Да.
Газку! Підрівнятись лівий показчик газку! Можна? Ще дивимося.
Да.
Вимикаємо і підтримуємо швидкість, тільки не вілять. Плавнесенько, серединку. Ніжненько, ніжненько, руки розслабить. Далі ми на перехресті праворуч, не трогать показчик.
Не трогаю.
Трогать. Де ця чортова табличка?
Ось, доїхала.
Клац. І в дзеркало вже подивляємося. І погнали, погнали. Отам ми перелаштуємося в розривчиках, а дзеркало подивляємося. І та-та-та-та-та-та-та.
Угу.
Добре, хай залишається.
Ой, куди, куди, куди?
Тут відразу може бути стояти машина. Пригальмувати, закрутити вправо. Немає шара. Заходимо вправо. Вирівнюємося, вмикаємо лівий показчик, коли вирівнюємося. Дивимося в дзеркало, підгазнути, немає нікого.
Нема.
Підрівнятись і погнали далі. Далі ми прямо, скільки секунд?
Вісім, сім.
Підгазнути.
Підгазнути. Куди він їде?
Пригальмував, молодець. Але контролювали, справа трамвай. І зміщення у нас тут легеньке. Норм там немає?
Ну.
Добре, далі що?
Перешкода, будемо біжати разом із цим.
Добре. Добре. І вимикаємо.
Обмежена оглядовість, дай місце.
Так, ножку на тормоз, раз обмежена оглядовість. Колега у нас запаркувався перед самим пішохідним. Нема нікого?
Нема.
Проїжджаємо, погнали.
О, перешкода.
Пригальмовуємо. Ну, вона точно не звала, да?
О, вони що стукнулись. Да.
Добре. Правий показчик, праве дзеркало.
Тут вже правильно.
Підрівнятися, вимикаємо. Не поспішаємо, бо тут суєта. В суєті ми спокійні. Ми просто плавні, плавна плавність.
Угу.
Дитину тримає за руку?
Да.
Більш дітей тут немає ніяких?
Там стоять.
Добре. Нікого? Добре.